Дивися, що у нас зараз виходить. Значить, з одного боку, нам треба буде розвивати блок, який стосується США. Другий блок – це те, що стосується України, цих перетворень в Україні, власне, постіндустріальних перетворень. І далі треба буде розвивати оцей третій напрямок, який стосується безпосередньо майбутнього, постіндустріального майбутнього.
Да, от тут от якраз в третьому напрямку треба буде достатньо серйозно попрацювати над термінологією, тому що само слово постіндустріальне, воно виявилось зараз трошки заяложено, і занадто багато народу під словом постіндастріал розуміють то, що, ну, можна, ну да, то, що можна назвати гіперіндастріал.
Кожне своє. <laughs>
Тобто ультраіндастріал, да, доведення індустріального суспільства до своєї вищої точки.
Ультраіндастріал.
Тобто, як казав давній китайський мудрець, що отыщи всьому, відшукай всьому початок і <laughs> там використовуй правильні слова.
А, це Конфуцій казав, що реформу треба почати з виправлення імен.
Вот, Конфуцій же. Вот, з виправлення імен. Хороші от якраз слова, тому що у нас зараз і слово постіндастріал вивернуто, у нас зараз слово лібералізм наизнанку вивернуто, у нас слово демократія наизнанку вивернуто. Вот. Дуже багато слів зараз втратили первинний сенс. Тому со словом постіндастріал треба буде дуже серйозно. Особисто я так розумію, що постіндустріальне суспільство – це фактично перехідний період або перший етап постекономічного суспільства. Це більш глобальна така тенденція і більш довготривала.
Давай про це окремо поговоримо, про постекономічне суспільство.
Да, про це можна буде окрему дійсно розмову і окрему тему піднімати. Ну, суть в тому, що слово постіндастріал треба очищати.
Багато хто розглядає постіндастріал як застосування комп'ютерних інформаційних цих масових технологій, ці всі big data, до індустріальної машини.
Ну, от якраз то, що я сказав, що занадто багато людей, особливо на Заході, футурологію розглядають чисто технології.
Так. Але насправді це посилення технологічними засобами існуючої індустріальної машини. І це ми називаємо терміном ультраіндастріал. А постіндастріал – це та система, яка заперечить попередню систему. І оскільки особливістю індустріальної системи є те, що людина перебуває у вигляді живої гайки, вона є рабом цієї системи, вона є залежною від цієї системи, то постіндастріал дає людині волю і дає людині самодостатність. Це і Сонячні технології, там, вітер, використання енергії вітра, інша економіка, така річ, яка називається неонатуральне господарство. Це коли якісь громади можуть себе забезпечувати, не покидаючи в території цієї громади. Тобто багато що можуть робити для себе, так як раніше було, що от людина жила в селі буквально ще 100 років тому. Людина, яка жила в селі, вона сама себе повністю забезпечувала. Ну, може, там на 95%. За цвяхами там іноді їздила кудись. А хто хотів, той робив і без цвяхів.
Угу. От, ну, взагалі на цю тему треба дійсно окремо дуже серйозно говорити. От. Самий головний пункт постіндустріального суспільства, саме суспільства, це зміна взагалі суспільної парадигми. Тобто на зміну масовості, стандартизації розпорядку дня, роботи по звонку, там, по дзвінку, по там, гонгу, по гудку, приходить звільнення людини, заперечення масовості, заперечення стандартизації, купа всяких нестандартних і людей, і громад, і технологій. Використання взагалі, <laughs> та, дякую, от, використання взагалі сучасних технологій для того, що називається звільнення людини.
Ну, от я хочу сказати те, що ми знаємо, те, що ми на собі переконалися, там деякі речі, можливо, ми до них потім доберемося, вже добираємось, от зараз про це поговоримо. Це що стосується оздоровлення людини. Виявляється, що це, що називається сучасною медициною, воно не є тим, що людей лікує. Є інші засоби, набагато простіші і, ну, які, власне, є ефективними. Є не імітацією і не заробітчанством на чужому горі, а є можливість реально допомогти людям і самим стати здоровим і бадьорим. І зараз у нас ще одна тема, ми її також будемо розвивати, це тема безсмертя. Воно здається, з одного боку, дуже ніби якось так фантастично, але з другого боку, про це завжди говорили філософи, що можна досягнути безсмертя. А сучасна біологія говорить про те, що людина кожні 7 років оновлюється. Якщо оновлення відбувається правильно, тобто не накопичується те сміття, яке ми самі запихаємо в себе, то можна жити, ну, скільки завгодно, якщо людина цього хоче, звичайно. Так що те, що для індустріальної машини є ніби як безумством, то для постіндастріала є нормою. Принаймні, якщо навіть ми в цьому житті раптом, припустимо, що нам не вдасться досягнути фізичного безсмертя, ну всяке буває, то принаймні активного довголіття ми можемо досягнути, тому що планку ми ставимо високо.
Ну, зараз ми вже це спостерігаємо. <laughs> Той же самий Трамп в 70 років. Ще 70 років тому 70-річна людина — це був вже старик, який вже готувався до смерті, який вже, ну, не міг виконувати своїх, скажімо, обов'язків той же самої індустріальної гайки.
Так.
Зараз ми бачимо масово от люди в достатньо поважному літньому віці ведуть абсолютно нормальний, здоровий, активний спосіб життя.
Дивися, в чому була проблема індустріальної машини, що людина відпрацьовувала своє, вона вже набралася якогось певного досвіду, їй вже не вистачало сили, і вона вмирала. І тому цей досвід, він пропадав. А зараз як виходить, що оскільки люди освоїли деякі технології, розібралися десь чим, і в 50 років у людини тільки починається активне життя, тому що вона має досвід, вона має соціальні зв'язки, вона має якісь ресурси, і вона має ще силу. І тут з'являються оці от ресурси постіндустріальної цивілізації, про які ми так любимо їх досліджувати, бо нам потрібно шукати ресурси. Оце є один з ресурсів. Навіть якщо у нас, припустимо, зараз немає там багато грошей, то якщо ми будемо довго жити, то ми можемо взяти, компенсувати це часом, за рахунок часу.
Угу. Є психологія короткоживучої людини і довгоживучої. Людина, яка живе мало, вона не буде садити дерева, вони не встигнуть вирости, поки вона живе. Вона буде садити максимум там трави якісь одно-дворічні, щоб встигнути побачити плоди своєї діяльності.
Хоча більшість людей живе взагалі від зарплати до зарплати.
Так. От. Тому це ж у Станіслава Лема, здається, було, що на одній там фантастичному його творі були дві раси на одній планеті: короткоживучі і довгоживучі.
Ця тема, вона не тільки у Станіслава Лема.
Просто у нього, ну, найбільш так виразно це було. Так я кажу, різна психологія. Короткоживуча людина буде поспішати щось робити, і через це часто робити може і зайві помилки. Довгоживуча людина буде більш цілісно ставитись. По-перше, буде і довготривалі проекти затівати.
От. А по-друге, за рахунок отриманого досвіду буде в майбутніх проєктах буде все менше і менше помилок.
Завжди перевагу має той, хто має довшу стратегію, дальшу стратегію. А оскільки ми з тобою зараз в цей процес включені, то можемо планувати років на 50, як мінімум. А можна, в принципі, і на 100.
У одного американського бізнесмена свого часу в статті була така фраза, він з захопленням писав про інтерв'ю глави японської корпорації, не пам'ятаю вже якої, чи Mitsubishi, чи, ну, одної із японських корпорацій, що в інтерв'ю глава оцієї японської корпорації на питання, на скільки років ви плануєте свою стратегію, той сказав на 300.
О, оце мислення.
І от американський бізнесмен, який якраз теж стратегічно мислив, от, він просто в захопленні в своїй книжці писав, що каже, от у кого треба вчитися.
Дивися, колись такий видатний мислитель Генрі Торо сказав таку фразу, афоризм. «Знайди свої корені і не метушися стосовно інших світів». І це фактично гасло постіндустріальне, тому що коли ми говоримо про знаходження своїх коренів, то ми говоримо про те, щоб побачити майбутнє. Оскільки розвиток відбувається по спіралі, то ми зараз бачимо те, що було колись в давнину, а зараз воно знову з'являється. І от раніше ми знали, говорили про це, що було натуральне господарство, а зараз ми переходимо до неонатурального господарства, бо якраз окремих елементів. От <laughs> чому я попросив, щоб нам принесли ці мазепинки. Ну розкажи, це ж ти їх зробив.
Ну, це хендмейд. Захотілося зробити нормальну, сучасну головний убор, модний, стильний.
Унікальні, такого ж ніде не купиш.
Ну, само собою, це зроблено власними руками, це хендмейд. Взагалі, я звернув увагу навіть от на американських таких ресурсах, як eBay і тому подібне, дуже велика кількість хендмейдовських робіт. Тобто люди роблять або скульптури, стім-панк, головні убори, є купа відео, де люди вчать, як можна в домашніх умовах щось зробити, які використовувати інструменти. Є цілий рух Почався він зі Сполучених Штатів, але пішов в світі, що викладають в вільний доступ, як із, можна сказати, підручних матеріалів зробити сільськогосподарську техніку, як її можна зробити, скажімо, не тільки на себе, а, ну, кілька сусідів, наприклад, об'єднуються і з цих вільно скачаних креслень з інтернету роблять оригінальну сільськогосподарську техніку, яку використовують у себе. І, скажімо, вносять свої вдосконалення і так само вільний доступ викладають в інтернеті. Мережі створюються майстерень, де люди просто в своє задоволення чогось роблять власними руками.
І не тільки задоволення. Тут же цікаво, що цей процес, він вже не просто якийсь мікроскопічний, що він соціологію ще не відстежується. Десь вже обсяг ринку по грошах оцих виробів, зроблених руками, він же перевищує 10% у світовому обсязі. Чому він вже досяг 10%? Тільки по грошах, тому що воно значно дорожче. Якщо робиться якась річ, ну, дуже якісна, там, припустимо, вона серійного виробництва, ну, вона ціниться, там, собівартість плюс там ще додали. А якщо робиться вручну, то це вже витвір мистецтва. Воно вже сприймається як мистецтво. А мистецтво, воно коштує в 10 чи в 100 разів більше. Воно унікальне, такого ніде немає. Можна показати іншому друзів. Приходьте до мене і побачите таке, що цього ніде немає. Та, в нас там все є, приходьте. О, дійсно, ми такого не бачили. А чому? Тому що ми вручну це все зробили.
Ну, раніше тільки дуже багаті люди могли собі дозволити мати картини. Тому що картина – це завжди був хендмейд.
Ну так.
От. І, як відомо, всі оці твори мистецтва стародавні, їхня вартість постійно зростає. Ті ж, скажімо, полотна Рембрандта і прочих давніх художників, вони зараз коштують просто дикі гроші. В сучасному світі за рахунок індустріальної масовості спочатку, а зараз ще й за рахунок роботизації, ми досягли такого рівня, якого не було, скажімо, ще навіть всередині ХХ століття і навіть в післявоєнний час, коли переважна більшість людей, що в совєтському таборі, що в західному таборі, вони вимушені були постійно займатися своїм виживанням.
Якщо почитати навіть біографії таких відомих заможніх виконавців, як той же Жерар Депардьє і Мірей Матьє, один із пунктів: в дитинстві вони отримували державну допомогу, тому що в родині реально не вистачало грошей, не доїдали. От, вони з дитинства, у них залишилось почуття голоду. В сучасному світі я десь навіть читав такі порівняння, що сучасний середній американець живе більш заможно і більш, ну, скажімо, затишно, ніж члени королівської родини початку ХХ століття. Просто по рівню комфорту, який отримує пересічний американець, цей рівень комфорту вище, ніж був у британській королівській родині на початку століття.
Ну, за деякими показниками.
Не, ну, звичайно, у американця при тому немає дворецького і немає особистого шофера. Але розвинена система таксі зараз досягає того, що людина може в будь-який момент поїхати куди завгодно. От. І єдина відмінність, що в британській королівській родині були представлені спеціальні люди для цього, а зараз пересічна людина зі своїм рівнем доходів може весь цей комфорт отримати без спеціально представлених людей. Вот. Так вот, в сучасній роботизації люди отримують так багато всього, що постає питання вже про те, що людині є все для життя. Тепер щось для душі. А оці от всі хендмейд, самовдосконалення, роботи, скажімо, по дослідженню, по, ну, називаємо так, агродослідження на власному городі і так далі.
Так.
Це все вже людина може собі дозволити не заради виживання, а заради інтересу, або самовдосконалення, або ще чогось.
Дивися, от дивлячись на ці чудові вироби, я ж пам'ятаю, що ти робив ще гімнастерки дуже гарні, і багато хто навіть з відомих там співаків українських їх ще досі використовує.
Да, це теж було.
Тому що це також унікальні речі, їх ніде не купиш. І що я думаю? Я думаю, що Ну, тобі треба засновувати своє дизайнерське бюро.
Ну, це не знаю, чи дорос я до цього.
Я думаю, що доріс уже.
Тому що в даному випадку, ну, зараз існуючі дизайнерські бюро, там, кутюр'є і проче,
Так ти ж і є кутюр'є. Більше того, ти сам вмієш це все робити.
це люди, для яких це є бізнесом. Для мене це є отримання задоволення. Вільний час робиш те, що, ну, можна сказати, хобі.
Ну, якщо гарно це діло поставити, тут може бути і нормальний бізнес на цьому всьому, і всі будуть радіти. І ті, хто купує, вони мають щось унікальне, і ти маєш ресурси для того, щоб розвивати свої інші хобі.
Ну так, їх у мене достатньо.
О, тим більше, бачиш. Так, гаразд, значить, з цим ми розібралися. Тоді будемо підводити підсумки.
Ну, а підсумок який? По-перше, стежимо за тим, що відбувається в США. Ну, як то кажуть, закуповуємо попкорн, запасаємось попкорном і стежимо за тим, що відбувається. Тому що події будуть дуже цікаві. Раз. Друге, шукаємо основні вехи того, що відбувається там, і набираємось досвіду, щоб у нас не повторити тих помилок, які там проявляться. Ну, а третє, продовжуємо аналізувати, які же саме соціальні зміни відбуваються, відбуватимуться і, можливо, започатковуються в цьому міжфазовому цивілізаційному переході, який ми зараз спостерігаємо.
Ну, гарно, добре сказав. Це і будемо робити. Щодо <laughs> неонатурального господарства, щодо мистецтва. Дякую. <laughs> Ти дивишся.
Да. Стім-панк в чистому вигляді.
Окремий напрямок, так. <laughs> Що таке стім-панк? Це ніби як імітація під ті часи, коли були парові машини і все інше. І от дивися, оця от штука. Ну, якщо вона важка, вона, якщо брати деталі, які сюди входять, ну, воно коштує, ну, можливо, там 20 гривень, так? Ну, можливо, більше.
Да, але не кожен здогадається їх поєднати в такому.
Але оскільки його поєднали, то воно зараз може коштувати, от така от штука може коштувати 1000 гривень, або може там 100 доларів, так?
<laughs>
Чому? Тому що воно унікальне, воно цікаве. Лампи ці, до речі, працюють, їх можна вімкнути, вони світять.
Лампи, які імітують свічки, так?
Ну, щось таке.
Да.
Я так, ну, просто вже спостерігаю деталі, принаймні від водогонних систем. Ланцюг явно мотоциклетний. Патрубок — це від індустріальних машин, які використовують парові котли. Тобто оце от однозначно <laughs> Steam.
Steam.
І все це поєднується в електричний світильник.
Я натрапив якось на сайт, де один чоловік робить ручні такі речі, досить дорого їх продає, але в нього купляють, тому що це цікаво, такого ніде не купиш. Це для подарунка. Дивися, в чому сенс подарунку, щоб дати людям згадку про себе. Щоб хтось дивився і весь час згадував: Боже, яка хороша людина.
Ну да.
І посилав йому енергію любові.
В епоху глобалізації і стандартизації в якийсь момент стало дуже важко робити подарунки. Тому що, ну, наприклад, мені доводилось, коли їздити туди-сюди, десь вже в 90-ті роки постало питання, що коли кудись їдеш, не знаєш, що купити, привезти.
Так.
Тому що во всіх магазинах всього світу продаються ті ж самі речі. Однакові. Тобто, що куди не привезеш, там є те ж саме. От. І в таких ситуаціях дійсно більш цінним подарунком стає щось унікальне. Самим цінним постає те, що зроблено власними руками.
Так.
Тому що навіть запеклі матеріалісти і то використовують такі слова, що там закладена енергетика. От. І тому от это вот напрямок стім-панк, напрямок, не тільки стім-панк, напрямок людей, які роблять штучну, там, ну, штучну в сенсі поштучну моду, ті, хто роблять скульптури, якісь мистецькі витвори.
Дивися, в Україні великий потенціал в цьому напрямку, що взяти хоча б тільки українську вишиванку.
Да.
Вона ж вся унікальна.
На жаль, зараз Україну просто завалили, от, я би так сказав, кічевими вишиванками, яких останнім часом стало просто занадто багато.
Ну нічого, значить, є попит.
Є. От. Але в той же час є ціла купа з'явилась людей, які роблять насправді несподівані, цікаві мистецькі вишиванки. Не дарма про українську вишиванку американський журнал Vogue, а це, ну, провідний журнал про моду, ну, за останні скільки, Ну, після от нашої революції вони вже рази три давали матеріали про українські вишиванки. Це журнал, який взагалі не особливо звертає увагу на етніку, а звертає увагу насамперед на модні тенденції.
Так.
От. І вони це якраз і підкреслюють, що це саме модна тенденція зараз.
І ти дивися, це якраз ознака постіндастріалу, тому що з одного боку всі ці ручні роботи — це доіндустріальні речі, і тут вони знову піднімаються на поверхню, стають модними і вигідними для того, щоб їх виробляти і продавати.
Так. Навіть оці от в журналі Vogue підкреслюється, що ціла купа от американських так званих селебриті, тобто відомих поважних людей, на яких багато хто орієнтується, вважається тепер хорошим тоном обов'язково мати в своєму гардеробі українську вишиванку.
Ну що ж, добре, гарно поговорили, дещо запланували, так що будемо це все робити. Будемо і сайт Народного оглядача розвивати в цьому напрямку, більше аналітики у нас має бути, більше роботи з першоджерелами, більше треба запрошувати нових авторів, які безпосередньо є в цьому процесі. І будемо більше розвивати от наше телебачення, Intermarium.TV, будемо шукати цікавих людей, які також в цьому потоці творення майбутнього. І це буде наш внесок. Тут же завдання не в тому, щоб там змінити світ, а в тому, щоб робити те, що ти можеш робити. Оце, що ми можемо робити, це ми і робимо.
Да.
А хто його знає, як там через 100 років.
І головне робити це в задоволення.
О, це ідеально. Гаразд.
А це якраз ідея постіндастріала, що людина щось робить, робить в своє задоволення. Тому що людина вже не зав'язана на питанні виживання.
Я цю тему буду, от ти деякі ідеї підкинув. Я думаю, що я зроблю сайт окремий, де всі ці постіндустріальні речі вони будуть зібрані в одному місці. Сама ця ідеологія з термінологією і все інше. Можливо, це буде називатися постнаціоналізм. Постнаціоналізм. Тобто постіндустріальний націоналізм. <laughs> Звучить воно так цікаво. Ну, а там побачимо. Я тобі рекомендую просто і дуже прошу тебе робити це своє дизайнерське бюро.
Подивимося.
Ну все, тоді домовилися.
Добре.
Дякую, дуже дякую тобі.
Так само.